Про це не заведено говорити, всі звикли просто мовчати. Ніхто не готовий озвучувати той факт, що дорогі, кохані та рідні серцю люди можуть завдати нам болю. Болю фізичного, болю морального, болю психологічного. Ми краще будемо вірити та повторювати як мантру фрази, тези, міфи, які спростовують та виправдовують факти домашнього насильства. Але так не має бути.
Насильство, використання, побиття та образи рідних людей являється злочином і карається законом так само, як і вчинення таких дій до інших осіб. Факт шлюбу чи проживання під одним дахом не дозволяє застосовувати насильство і карається законом. Домашнє насильство – це не родинна справа, а злочин. Поліція покликана охороняти людей, запобігати вчиненню злочинів і карати злочинців без огляду на приналежність з постраждалою особою до однієї родини.
Запобігаємо насильству разом. Знай та спростовуй міфи про домашнє насильство.